Сейчас буде мультфільм, який теж називається "Скука". Ой. А який сьогодні чудовий день. А чого ти гуляєш? Нам нема коли гулять. У нас багато роботи. А чого багато роботи? Лучше лети. Ах так, тут получай за це. Нічого не сталося поганого. Та ні, нічого. Ладно. А куди ти? Побачиш куди. Ось. Ого. Кошенята вийди дорогу. Дорога. Я так розумію, нам треба ще якийсь чувак. Який? Не скажу, це секрет. Улетів лучше. А я знаю, що ти не знаєш, що це все не знак. Що ти ще хотів сказати? Я хочу тобі сказати, без тебе не можу какать, без тебе не можу пісять. І ді-ді-ді. Такому я полетів, полетів. Ах, куди ти ще полетів? Я з тобою полечу щас. А куди ми зовсім летим? Каратим. Ні, не туди.
Таким в'їздом до міста він бентежить народ. Побачив те, що побачив.
Все, ми приземлились.
Символом
Так. Все, ми приземлилися.
Витіснив Ісус переможець.
Подушки, ну.
Ісус з Назарету.
Ну так, значить. Знаєш, куди ми прилетіли? Куди? На кухню. Ось там десь. Що це за шум? Так, що це вообще було? Я не знаю. Ну, раз так. Я вмію шукати вкусняшки якось. Я непонятний. Це я непонятний. А ну сюди йди. Я на тебе напав. Ну, короче, куди ти знову полетів? Куди захочу. Я з тобою. А куди ми летимо? Побачиш. А ми знову летимо в Данькову комнату. Певно, до певно. Конечно, да, де то певно. Як ми тут і приземлилися? Ну, я ж тобі казав, що ми в Данькову комнату туди-сюди, назад. А ми що там на кухні не поїли вкусняшків? Та ладно вам. Ну ладно, раз так, перша серія закінчилась. Ну, з вами був Андрий Ковальчук ТВ. Всім пока і до встречи. Зараз буде слово чао, так що чао.